Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную згадати правила безпеки. Не дражніть звірів, не чіпайте чужі речі, не можна гратися на будівництві, не можна сидіти на підвіконні. Коли йдеш, обов'язково дивись під ноги, бо, можливо, буде відкритий люк. Не відчиняй двері незнайомим людям. Обов'язково переходь дорогу на зелене світло та по зебрі. Не можна гратися розетками. Тримайся подалі від незнайомих людей. Пальчикова вправа правила безпеки.
Щоб безпечним нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати у чужих цукерок, вдома сірники не брати і на будівництві не грати, і тваринок не дражнити, на зелене світло по зебрі ходити, щоб здоров'я зберегти.